В П О в Запоріжжі і в Запорізькому, ну, прилеглих О Т Г біля Запоріжжя двісті сорок тисяч. Це дуже багато.
Так.
Для прикладу, міста Луцьк взагалі двісті сорок тисяч, а у нас В П О тільки двісті сорок тисяч. І їм потрібна інформація, їм потрібна соціалізація.
Звичайно.
І ми якраз таки працюємо на те, щоб допомогти їм отримати цю соціалізацію, отримати підтримку фахівців. Ми, коли у нас була реалізація проєкту «Вона Хаб», у нас останній рік якраз таки була ще взаємодія з О Т Г. Ми два рази в неділю виїжджали в О Т Г. І там зовсім інша, ну, картина,
Мгм. Звичайно, так.
<laughs> чим в Запоріжжі.
Воно завжди відрізняється.
Да, там дуже складно жінкам отримати якусь допомогу, інформацію, дуже складно е, вообще дістатися до е, сільської ради, щоб е, якісь послуги отримати. Тому ми і запропонували на сайті от ці е, відповіді юристів, соціальних працівників, кар'єрних радниць, психологів, щоб вона могла звернутися і отримати відповідь на своє питання безкоштовно.
Клас.